Спеціалізоване високопотужне обладнання, дизельний генератор, який передбачено для основного або резервного електропостачання, отримала Марганецька центральна лікарня від австрійських друзів. Завдяки виконуючому обов'язками голови Нікопольської районної ради Дмитру Бичкову і партнерам Нікопольської райради Hilfswerk International, критична інфраструктура у місті отримала чергову підтримку. Задля того, аби розвантажити генератор, знадобилася спеціальна техніка, яку надало управління капітального будівництва Марганецького міськвиконкому.
Марганецька лікарня сьогодні отримала дизельний генератор від австрійської фірми, який нам дуже потрібен для того, щоб безперервно робила лікарня при відключенні електроенергії. Велике дякуємо австрійській фірмі і тим, хто допомагав.
Щиро дякуємо Hilfswerk International, адже ваша матеріальна і моральна підтримка має для нас велике значення. Допомагаємо, перемагаємо!